800 тисяч гривень для ЗСУ. Саме стільки зібрав маленький фермер-блогер із Черкащини Матвій Брус. Це хлопчик, який буквально підірвав соцмережі роликом "Скоро вже буде паска". Тоді відео стало вірусним, а хлопчик перетворив свою славу на допомогу армії. Тепер у Матвія новий хіт. Скільки вже грошей він зібрав, знає наша Ольга Косенко.
Це ноги, це руки, клещі.
Матвійко показує робота, якого змайстрував у школі. От тільки ім'я йому ще не придумав.
Безіменний, як палець.
Найвідомішому маленькому блогеру з Черкащини лише 5, та він вже ходить до першого класу. Зі школи хлопчика забирає мама. Дорогою додому Матвійко називає літери, які встиг вивчити за день.
Е, І, О, А, У. І це все. О, я ж сказав.
Вже майже зима і по господарству робити нічого. Тож після школи йде збирати з молодшим братиком Мироном улюблене лего.
От чого його назвали шател, бо він шатається.
А ще військові автівки та літак «Мрія», який знищили росіяни.
Це мрія для того, щоб таку ноут клали нам.
Граючись, Матвій постійно щось розповідає. Так і народжуються відео, які підривають мережу, зізнається мама юного блогера Людмила. Жодних сценаріїв, лише імпровізація.
Доросла людина до такого точно не додумається. А в нього це виходить, от таким чимось, щось він там собі думає, думає, раз десь вистрілило і все. І от такі фразочки, якісь його там моментики, Вова оце шукає, вирізає.
Так було з найпопулярнішим відео про Великдень. Воно миттєво стало вірусним. Свої меми про нього створювали інші блогери, військові. А гурт «Мюслі ua» навіть записав трек.
Скоро вже буде паска, сердельки, курочки, ковбаса.
Батьки просили Матвія записати схоже відео до Різдва. Та, сміються, хлопчик на замовлення не працює. Тож видав імпровізацію про свій зуб. Нині в Тіктоці це відео набрало понад 11 мільйонів переглядів.
У мене така подія сталася, друзі. На цьому тижні, друзі, випав у мене зуб. А дід ходить розказує, що його кобила виперділа. Він же не знає, що я його фей продав.
Не тільки блогер, а й волонтер. Прибуток від переглядів родина Брусів витрачає на спорядження та автівки для українських бійців.
Зазвичай кошти ми збираємо на стрімах, ми там робимо розіграші різних цікавих призів. Дуже часто люди, які виграли, залишають це все, просять, щоб передали хлопцям.
Так, назбирали вже на 5 автівок. Сьогодні передають четверту.
Машина для 35-ї морської піхоти. Вам кажеться, що це джип. Ну, пікап. Ось оце откидається. Оце кузов.
За пікапом приїхав морський піхотинець Ростислав. Каже, увесь їхній підрозділ – фанати Матвійчика.
Усі знають, повністю всі. Всі знають, хто він, що він робить, і велика вдячність за це.
П'ятирічний Матвій закликає в своїх відео усіх допомагати українським армійцям.
Для того, щоб була перемога.
А то в отдих не поїдемо.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.